Всім вітання. Ми трошки з запізненням, але починаємо. І на правах хоста або там організатора нашої фізичної площадки, де ми сьогодні зустрілись, всіх вас вітаю. Ми в п'ятьох зараз знаходимося в Києві в офісі IT-компанії Jooble, в якій я працюю, а ви всі розкидані по світу. І маємо сьогодні приємну традицію зустрічатися раз на рік, аби вшанувати пам'ять про нашого вчителя, колегу і друга Олександра Прокоповича Зінченка. Дуже тішу, що ця традиція відбувається щороку і ніщо нас не може зупинити, щоб це не проводити. І чому ми робимо це в форматі діалогу? Тому що вважаємо, що це найкращий спосіб вшанувати пам'ять нашого друга і вчителя, зібравшись на інтелектуальну бесіду і поділившись своїми думками на тему, яку ми заздалегідь визначаємо. В цьому році ми визначили тему «Як мислити і діяти в умовах крихкого світу». Петро Михайлович зараз демонструє програму на сьогоднішній день. Матимемо близько 10 доповідей, які триватимуть по 20-30 хвилин. Матимемо перерву на деякий час, на півгодинки, для того, щоб трошки прийти в себе. І близько 6 години вечора по Києву сьогодні завершимо. Тож дякую всім вам, що ви прийшли і приєдналися онлайн. Всім бажаю приємного і інтелектуального спілкування сьогодні.
Зараз Віра Зінченко для одного слова. Вір, тобі слово, ми тебе чуємо.
Кажи.
Телефоном.
Дякую всім. Дякую всім, що вшановуєте пам'ять мого батька, вкотре. Дякую всім, що зібралися, знайшли час в неділю. Просто дякую всім, що всі в гарному настрої і зараз тут зі мною. Моє коротке вступне слово, що просили мене зробити колеги, мою думку на те, що відбувається зараз, на ті події. Ну, ще не так давно ми думали, що про всі наші родини, про всі літні люди, які хворіють, або ті, кого забере хвороби. От, поки це працює на рівні нашої родини, ти не замислюєшся над крихкістю взагалі всієї системи. А далі трапився з нами ковід. А потім він в момент скінчився, коли перший день вторгнення військового в Україну. От. Крихким виявилось все. Від будинків до того укладу, в якому ми жили.
Крихка наша теперішня щоденна реальність. І треба мати потужність стержень, щоб триматися кожного дня, терпіння, неабиякий запас надії, віри, самопорядку, рішучості, вірності собі і своїм друзям, і своїм життєвим стежкам. Особливо я не маю плану чи вірного рецепту, як вижити в цьому крихкому світі зараз. Всі ми маємо зобов'язання перед родинами, друзями, компаніями, в яких ми працюємо або керуємо. Я вважаю, що єдиною маленькою кожною перемогою кожного дня на кожному маленькому фронті кожної людини не зупинятися, продовжувати шлях, не завмирати ні на секунду, жити далі. От, продовжувати йти обраним шляхом. От, рівень це вже ж молекулярний, але реальний і доступний кожному. От, що я маю на меті? Далі я маю на меті працювати, самовдосконалюватися. Саме сьогоденна крихкість доводить, що маємо бути дуже гнучкими, маневрувати згідно ситуації, оперувати великою кількістю практичних навиків, але не зважаючи на всі ці маневри. Є та міцна стала частина, яку ми вибудовували роками, і яка зараз допомагає нам. Це наша родина, наше кохання, наші друзі, наш однодумці. І ті, хто підтримує і підживлює наші сили сьогодні. Так що я дякую всім в черговий раз, що зібравшися вшанувати пам'ять мого батька, поспілкуватися і показати, що всі ми живі, і збираємося, і плани наші дуже рішучі, і жити далі. Дякую вам.